Вітаю! Діти, от і настав останній місяць зими лютий. Лютий відомий як найкоротший місяць у календарі, оскільки має лише 28 днів. Однак кожні 4 роки до місяця додається додатковий день. У результаті в році 366 днів. Це називається високосним роком. Лютий – примхливий і важко прогнозований місяць. Протягом одного дня погода може різко змінюватися. Недарма народ прозвав місяць за нестійкий норов лютим. Він повний несподіванок. Може морозити, а може і гріти. Звичайні явища у лютому – хуртовини, тумани, посилення вітру, ожеледь, налипання мокрого снігу. За це його називають місяцем вітрів, місяцем сніговіїв, а ще сніжень, крутень. Також межень, бо є межею між зимою і весною. Та найбільш відома назва – бокогрій, бо цього місяця сонце гріє лише повернутий до нього бік, а другий при цьому мерзне. У лютому дуже сильно й часто дмуть крижані вітри. Майже до кінця зими вітряна погода нерідко супроводжується снігопадом. Але тепер це не той спокійний, тихий снігопад, яким він був на початку зимової пори. Тепер вітер змушує сніг кружляти, нестися, летіти, крутитися вихором у повітрі. Вітер разом зі снігом породжують заметіль. А ще кажуть метелиця, віхола, хуга, хурделиця.
Хурделиця – негода, яка створює для живої природи багато труднощів. Сильні пориви вітру можуть пошкоджувати дерева й кущі, ламати на них гілки, особливо в морозну погоду. Пташкам у час заметілі складно вилетіти в пошуках поживи, вони змушені ховатися від негоди десь у затишку. Тварини також почуваються некомфортно, і їм дошкуляє снігова круговерть. І для людей заметіль створює труднощі. Унаслідок заметілі з'являються замети на дорогах. Стає погано видно, що ускладнює і робить небезпечним дорожній рух. Лютневі хуртовини часто змінюють відлиги. Коли надворі відлига слабне, відступає мороз, пригріває сонце. Капає вода з бурульок. Під дахами з'являються калюжки талої води. Проте відлига – явище коротке. Відлиги найчастіше бувають удень. А надвечір, коли заходить сонце, знову береться мороз. Мороз обов'язково тримається до ранку, а може й ударити на кілька днів. Та оскільки за час відлиги сніг устиг підтанути, надворі робиться слизько. Тому, коли після нетривалого потепління знов настає морозяна погода, на вулиці треба бути обережними. Та як би не сердився лютий, він не може змінити віковічного природного циклу, за яким після цього місяця настає весна. Сонце вже повертається на бік весни. Приблизно на 2 години довшає день. Ось деякі прикмети лютого. Люди здавна запримітили: якщо 1 лютого погода ясна, то весна буде ранньою. Лютий без снігу – літо без хліба. Довгі лютневі бурульки – довга зима. Лютий багатий снігом, квітень буде щедрий на воду. В лютому багато інею, влітку буде багато роси й меду. Чим холодніший останній тиждень лютого, тим буде тепліше в березні.
Діти, ну а ви перевірте самі. До побачення!